Нова поставочка дитячого одягу George. Мікс, всесезон. Попадаються аксесуари. Дуже яскраві, класні модельки, класна якість. Чоловічки в наборі, костюмчик, штанці, жакетик і футболочка. Це лосинки, це все малючок, дуже класні. Це тепліші такі лосинки. Набір суконь. Це на голову набори. Сукня на дівчинку в паєтках з прозорим рукавчиком. Аксесуари для малючка. Піжама комплектик. Костюмчик такий, футболочка, теж костюмчик мусліновий, дуже класний, на шість-сім років. Теж набір вісімнадцять-двадцять чотири місяці. Легесенькі літні штанці на один-два роки. Кофтинка. Такий класний набір на дванадцять-вісімнадцять місяців. Це також лосинки сім-вісім років, малючок, це регланчики, теж регланчик, піжамні штанці, світшот, набір регланів на дванадцять-тринадцять років на хлопчика, футболочки на п'ять-шість, ось такі лосинки, світшот п'ять-шість, футболочка дев'ять-десять, також світшот дев'ять-десять. Набір чоловічків на три-шість місяців, регланчик сім-вісім років, набори шортиків на хлопчика вісім-дев'ять років та на п'ять-шість років набір кофтинок, світшотиків, кофтинка, носочки, набір лоси, лосинок на дівчинку тринадцять-чотирнадцять років, спідничка на сім-вісім, шортики одинадцять-дванадцять, теж шортики, носочки в наборі, бодіки, білизна. Все дуже класної якості. Тепленькі носочки, така тепленька кофтинка, футболочка, кофтинка, набори чоловічків на три-шість місяців, сукня чотири-п'ять, теж чотири-п'ять, дуже красиво. На дванадцять-вісімнадцять місяців, поло на дівчинку п'ять-шість років, кофтинка, тепла шапочка попалася, футболочка, Шортики в наборі на чотири-п'ять років. Два набори з'єднані між собою. Яскраві кольорові такі. Це теж набір шортиків на сім-вісім років на дівчинку. Ось такі класні яскраві набори. нуль-три місяці. нуль-три місяці. Купальний комбінезончик на шість-сім років. Рубашечка стильна тринадцять-чотирнадцять років. Набір спортивних топів на дівчинку дванадцять-тринадцять років. Такі класні на малючка штанці, регланчик, носочки, такі тепленькі. Дуже приємні на дотик. Теж піжамка, регланчик, кофтинка на замочку, піжамка дев'ять-десять, крокси, рюкзачок. Це у нас бодіки на короткий рукав з Мікі Маусом три-шість і дванадцять-вісімнадцять місяців, носочки. І це у нас набір шортиків, напевне, на п'ять-шість років.